Всім добрий день. Зараз кінець зими двадцять четвертого року, і компанія Tuning Town на цей час зайнялась розробкою посадочних місць чи сидінь для спортивного американського літака R V чотирнадцять А. Це спортивний літак, він для двох особ, от, щоб літати і виповняти відповідні трюки. Так, задача стояла таким чином: розробити повністю дві, дві каркасні сідушки з латексом і її обшити відповідним матеріалом, який буде відповідати стандартам от, для літаків. Матеріал, який ми приміняли, це ми вже з ним ознайомлювали і ми вже з ним давно дуже співпрацюємо. Це полімерний матеріал, який відповідає всім стандартам. Стандартам негорючості, ваги, він дуже еластичний, тактильно приємний. От, коефіцієнт розширення при перепадах температури практично нульовий. От, не царапається в простонароді, як кажуть. От, лягає дуже-дуже якби, гарно і, і гарна і зносостойкість у нього дуже велика. Тому ми виготовили, як ви бачите вже на відео, і пошили чохли. Ну, хочу акцентувати увагу, як завжди, трошки на якби, наше качество. Тобто всі бачимо, що шви рівненькі, відповідають чіткому якби, горизонту. Всі втяжки втоплені на п'ять міліметрів, тому на відео є такий некий блік, але це так і потрібно, щоб втяжки були втоплені нижче поролону. Задня частина, зараз може получиться показати, вона зроблений каркас з поліетилена. От, і на оці кліпси пластмасові зафіксована тильна частина спинки. От такий хотів вас ознайомити з таким цікавим проєктом. Тому дзвоніть, пишіть, у кого є подібні задачі, компанія Tuning Town з радістю з ними справиться. Ми більш чим впевнені. Все, дякую всім.